Українець проявив характер, можливо, навіть занадто багато, та вище голови не стрибнув. До вашої уваги огляд титульного бою Сергія Радченка і Кевіна Лерени та відео нокауту. Поїхали! Чому цей бій залишився непоміченим для більшості українських фанів боксу? Якщо вивести за дужки, що Сергій Радченко не найпопулярніший боксер на батьківщині і не може тягатися по рівню впізнаваності з Олександром Усиком, Денисом Берінчиком, Василем Ломаченко, Олександром Гвоздиком чи тим же Сергієм Богачуком, то відповідь тут доволі проста. Бій Радченка з Кевіном Лереною проходить нижче радарів всієї світової спільноти, адже цей поєдинок проходить в суперечливій ваговій категорії – бріджервейті. Бріджервейт – це вага Шрьодінгера. Вона начебто і є, а начебто і нема. Її визнають лише дві престижні організації – W B C і W B A, в той час як W B O і I B F притримуються здорового глузду і не бачать сенсу в існуванні проміжної ваги між крузервейтом і хевівейтом. Необхідність запровадження бріджервейту з лімітом до ста одного і шести кілограмів була сумнівна з самого початку, а приклад Олександра Усика, який спокійно зачистив спочатку крузервейт, а потім і королівський дивізіон, робить з цієї ідеї посміховисько. Ось і виходить, що крузери по класиці переходять одразу в хевівейт, а бріджервейт використовують лише коли немає більш привабливих варіантів. Яскравий приклад той же Кевін Лерена. Південноафриканець мав битися за титул W B C в бріджервейті, але відмовився від титульного бою заради поєдинку в рамках Riyadh Season. Його вилазка в суперважку вагу закінчилася поразкою Джастісу Ханту. Тим не менш, це не завадило функціонерам W B C зробити Лерена чемпіоном світу без бою. Легким розчерком пера його зробили паперовим чемпіоном після того, як цей титул лишив вакантним Лоуренс Околі. Другий показовий момент престижності бріджервейту полягає в тому, як Сергій Радченко отримав цей бій. При всій повазі до Сергія, але він зірок з неба не хапає і є джорніменом. Так називають міцних боксерів, які є професіоналами своєї справи, але в них немає великих амбіцій. Вони підписуються на будь-які бої в різних точках планети, не трясуться над чистотою рекорду і просто виконують свою роботу. Будем відверті, серія з чотирьох перемог проти ноунеймів не той здобуток, який робить боксера законним претендентом. Очевидно, Сергій Радченко отримав свій титульний шанс по тій причині, що інших кандидатів просто не було. Але це все лірика. Як би там не було, для боксера з Кременчука це був бій життя і можливість увійти в історію. Перший раунд дуже непогано від Сергія. Працював і по корпусу, і зарядив пару разів справа. Але Лерена активніший і вкладається ледь не в кожен удар. Видно, що Кевін налаштований порадувати рідну публіку нокаутом. У андердога було пару вдалих моментів, але за рахунок джебу і тонажу перший раунд все ж забрав південноафриканець.
У другому раунді фаворит піднажав, і це миттєво принесло результат. В одній з атак ударна ліва чемпіона Шульги вклала українця на канвас. Нокдаун був доволі серйозним, але Сергій зумів продовжити, але тільки для того, щоб через кілька миттєвостей знову опинитися на канвасі. Це був саме той випадок, коли боксера треба рятувати від його сміливості і бійцівського характеру. На жаль, ні рефері, ні кут боксера з Кременчука не втрутилися в ситуацію, і він якимось дивом достояв до гонгу на перерву. Зрозуміло, що за хвилину після такого повністю не відновитися. Відмічу погану роботу команди, яка навіщось випустила боксера на третій раунд. Та Кевін свого вже не віддав. Перша ж затяжна атака ледь не вибила Радченка за канати, і в ринг нарешті полетів білий рушник. Таким чином, Кевін Лерена захистив свій титул чемпіона світу W B C у бріджервейті, а Сергій Радченко зазнав вже восьмої поразки у кар'єрі. На жаль, закономірно і без варіантів.